Американська співачка Анаїс Мітчелл почала писати пісні, коли їй щойно виповнилося 17. У лютому 31-річна солістка випустила новий альбом "Young Man in America". Хоча в альбомі немає наскрізної теми або історії, як було у попередній фолк-опері, Мітчелл твердить, що писала пісні під впливом новин про економічні труднощі у світі. Багато з них передають загальне відчуття нестабільності та небезпеки у сучасній Америці.
Another wayward son. I hope that this record will touch people. Like, I hope people will want to, like, move and feel things in their body.
Сподіваюся, що ці записи сподобаються слухачам, що вони надихнуть їх на рух, на вчинки.
I mean, it's not a dance record, but, <laughs> you know, that it would be sort of a, I guess why I'm saying that is that I definitely come from a school of songwriting that's really focused on the lyrics, really focused on stories.
Це, звичайно, не танцювальна музика. Кажу це тому, що у моїх піснях дуже багато значить лірика, вірші, реальні історії.
And when he said,
Мітчелл, яка, якщо не гастролює, то живе у Нью-Йорку, каже, що її пісні насичені емоціями. Вони дуже часто сумні, меланхолійні, хоча врешті-решт це веде до катарсису.
with a needle and a thread, in and out and in and out. I just love sad songs. I mean, I always have. And I like to cry.
Мені просто подобаються сумні пісні, завжди подобалися.
I mean, I like to cry when I see movies and when I listen to music.
Я часто плачу. У мене на очах сльози, коли я дивлюся сумний фільм, слухаю сумну музику.
And I think it's cathartic. I really like that kind of release.
Це, мабуть, риса мого характеру, так я реагую на життя.
And maybe to be able to feel that stuff in the songs
Така реакція, мабуть, виключає з мого життя негатив. Загалом воно дуже щасливе.
exercises them from my life, maybe, or allows me to feel okay with the fact that I have a pretty happy life. I never laughed so loud.
Анаїс гастролюватиме Сполученими Штатами у квітні, а у травні вона представлятиме новий альбом у Німеччині, Італії та Великій Британії.
Nothing gonna stop me now. Nothing gonna stop me now. Nothing gonna stop me now.